І так, народ, всім привіт, слава Україні! Ну що, нарешті дочекалися. Сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка». Приїхала до нас отака новенька мийка від компанії Vitals. Да, синок? Скажи всім привіт, слава Україні!
Всім привіт, слава Україні!
Молодець. Так що ставте лайк маленькому помічнику. А ми починаємо. Отака до нас миєчка приїхала. Vitals AM 7.2 165W Multi. Покажу вам детальні характеристики. Так, дивіться, кому потрібно. 165 бар. Гарна потужність. До речі, по потужності вона ж така сама, як і наша старенька мийка Штіль, яка вийшла із ладу. Підключаю до мережі, запускаю, мотор гуде, але не запускається, скажімо так, не працює. Тому вирішив я все-таки взяти нову китайську мийку, замість того, щоб ремонтувати свою стару мийку, тобто Штіля. Так як ремонт даної мийки я точно вам не скажу, але я думаю, відремонтувати оцю мийку Штіль буде коштувати так само по ціні, як нова мийка китайська від компанії Vitals. Будемо тестувати ми і мити нашого жовтого тігра, наш Dieci, грязний, замазаний. До речі, вчора вантажив просо. Така собі культура сипеться, на колеса поналипало. Dieci наш повністю грязний. Я думаю, якраз і протестуємо ми нашу нову мийку саме на ньому. Забруднення у нас такі капітальні. Можна було б помити шкоду, але я думаю, що показово буде протестувати саме на отакій техніці, тобто трактора, навантажувач, як в даному випадку. Чому обрав саме таку? Тому що, ну, дивлюсь відгуки по Ютубу про неї непогані. Хлопці беруть собі для того, щоб мити трактора, автомобілі. В принципі, сама оптимальна і нормальна мийка по бюджету. Так що приступаємо до розпаковки, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Да? Відкриваємо нашу коробку. Так. Це у нас такий блок із шлангом високого тиску. Так, отака от штука. До речі, зручно зроблено, що наш шланг намотується на отаку катушку. В принципі, зручно все зроблено. Так, тепер розпаковуємо далі. Так, ну і безпосередньо саме цікаве, сама наша мийка Vitals.
Ти допомагаєш? Сину? Так, син допомагає, зараз дістане там пістолет, да? Так, пістолет є. Так, це є. Зараз дістанемо все, що є в ящику, і покажемо безпосередньо ближче вже вам. Так, це в сторону. Так, викидайте сюди. Так, друзі, що в нас є в комплекті? Це отакий фільтр для очистки води. Це раз, тримай, синуль. Так, є в нас отакий пінокомплект. Зараз ми його протестуємо. Є в нас спеціальний шампунь для мийки, так що зараз все побачимо, як воно працює. Так, тримай цей комплект. І безпосередньо сам пістолет для мийки. Це в нас насадка тут така, з'єднується, там, до речі, ще 4 штучки в комплекті є. Ми їх також протестуємо, подивимося, як вони працюють. Ну, поставимо зараз оцю, будемо тестувати із нею. Так, тут воно так закручується. В принципі, все логічно і зрозуміло. Так, є. Складаємо зараз даний комплект. Це в нас сюди. Опа. Опа, є. Давай поставимо фільтр. Так, розмотуємо нашу шлангу високого тиску. До речі, зручно ж бачите, що на такій катушці воно раз і єсть. На шилю, до речі, такого не було. Так, з'єднуємося тут.
Тато, а цю кришку закручувати
Ні, не треба. Нехай воно так. Ми ж вже поставили туди. Так, пістолет під'єднали. Тепер беремо інший край і під'єднуємо до самої мийки.
Так, це є. Так, тепер дивимось на наш кабель підключення до мережі. Так, ну метра 3, да, довжина даного кабеля. В принципі, достатньо. Так, друзі, підключили ми нашу мийку. Подали воду. До речі, цікавий момент. Два фільтрика в нас стоїть ну, перед мийкою, що є дуже добре, в принципі, для самої мийки. На штільові в нас був один фільтр, тут у нас два, великий і маленький. Так, все підключено, зараз будемо тестувати. Перший пуск, скажімо так. І так, друзі, запускаємо нашу миєчку і починаємо тест-драйв. Як тобі мийка, синок? Клас? Не зносить тебе? Супер! А, супер! Давай, а ну колеса помий. Диски, диски помий, диски. Давай. Ага.
З цієї сторони.
Так тобі клас? Да, звичайно, що по відчуттях дана мийка слабша за штіля, але й цінова політика даної мийки втричі дорожча. Але загалом дана фреза миє непогано. Дивіться, до речі, диски вимиває, резину вимиває до блиску. Це ж без шампуня, ще без нічого. Зараз ще додатково нанесемо шампунь. Я думаю, результат буде в рази краще. А ну помий, синуль, отут збоку. Давай я.
Вимиває без питань. На ти. Навіть дитина впорається з даною мийкою. Ну все, будеш мені трактора мити, машини. КамАЗ помиєш, да? Давай, давай, диви, щоб чисто було. Щоб підписники не осудили. О, молодець, давай. Диски треба, щоб чисті були. З носа, да? Поки син займається мийкою, дитина захопилася процесом, да, синуль? Молодець. Так, ми зараз наколотимо піну. Є у нас така піна від компанії Сенатор. До речі, класна доволі таки піна. Мені сподобалося. Так що, кому треба піну якісну для миття автомобілів, тракторів, комбайнів і так далі, то рекомендую саме оцю. До речі, український виробник, що немало важливо. І також в кінці ми помиємо наші сидіння. Наше сидіння пневмопілот із клама, да, проект продовжується, ще й не почавшись. Помиємо, потім в наступних відео зберу його докупи і протестуємо, як воно стане в КАМАЗа чи не стане. Будемо дивитися. Ну, для початку треба його помити, зібрати, зняти старе сидіння, яке зараз стоїть в КАМАЗі, і потім приміряти його в КАМАЗ. Потім будемо приймати рішення, ремонтувати його чи все ж таки краще купити беушне, перебране або з розборки там якесь. Ну, можливо, подивимося далі, як воно піде. Так, ну а зараз ми колотимо піну і будемо тестувати наш піногенератор, пінокомплект. От заливаємо нашу піну, пінокомплект. До речі, заливаю так на око, там, ну, грам 100 на... Тут у нас бутилка на 750 мл. Наливаю на око, там грам 100 налєм, бо навантажувач забруднений доволі таки, то налєм так, щоб уже точно відмило. Треба було перелити в меншу тару, але я думаю, залєм уже і так. Так, є. Забагато налив, ну нічого. Так, є. Як тобі подобається? Клас? А давай я попробую. Помиємо зверху, де грязно. Давай протестуємо, покажемо. Ну, дивіться, народ, в принципі, вимиває без проблем. Те, що прилипло грязюка.
Доволі таки якісно, я б сказав. Без проблем. Зараз додатково нанесемо піну. І ефект буде ще кращий. Крила помиємо. Клас.
Я хочу.
Давай піну наносить.
Давай.
Давай.
А я помию.
Добре. Друзі, отакий у нас ефект виходить після мийки без шампуня. Я думаю, що наглядно видно, що без проблем забруднення наші відмилися. Да, отакі пилючка така поприсихала, ти її нічим не відмиєш, ніякою мийкою, навіть тим самим штільом. Зараз ми нанесемо шампунь і подивимося, як дані забруднення відмиються. Ну, ефект, самі бачите, швиденько, 15 хвилин. І техніка має вигляд нової. Клас.
Да. Давай я ти наносити на спину, а я змию.
І так, друзі, починаємо тестувати наш пінокомплект. Залили ми піну. Сенатор. До речі, тут є бачок в комплекті із самою мийкою, куди заливається, а ну, синуль, відійди в сторону, куди заливається безпосередньо шампунь. І ось є отакі насадки. І даними насадками можна також наносити піну, наскільки я розумію. Зараз ми їх також перевіримо, поставимо, як вони миють, можливо, навіть краще, ніж фреза. Але фреза, до речі, дуже класна. Напор ніби невеликий, а миє доволі таки класно. І так, приступаємо до тесту пінокомплекта. Так, виставляємо сопло. Так, може не розмішав. Зараз вколотнемо його. Бо шампунь зверху. Ага, є ще регулятор. Плюс-мінус. Сама кількість піни. Виставляємо на максимум і тестуємо. Так.
Отака в нас піна виходить. Не дуже густа, але нормальна. Рідкувата, звичайно. У мене, до речі, там пінокомплект, я купляв його окремо, то піна виходить густа, гарна. Так що все залежить не тільки від піни, а і від пінокомплекта, яким ви користуєтесь. Ну, що маємо, то й маємо, в принципі. Але тим не менше, нанесемо, подивимось, який буде ефект. Піну нанесли. Чекаємо там пару хвилин буквально, поки дана піна почне працювати і пороз'їдає забруднення на нашому навантажувачі. Так що чекаємо і потім приступаємо до змиття даної піни. Так?
Да.
Молодець. Давай п'ять. Красава. <laughs>
Тато, я хочу мити.
Зараз будеш. Є в нас отакі от сопла, насадки, які тут зручно встановлені. Дивіться, раз, витяг, поставив. Покористувався і поставив на місце. Так, перша насадка червона. Зараз подивимось, як вона вале. Так. Ну, точкою б'є, дивіться. Доволі таки класно. Потужно б'є, я вам скажу. Отака от червона. Так, потім зелена. Такий широкий, широкий промінь. Так. Ну, класно, в принципі. В комплекті є. Вибирай, який хочеш. Так, білий. Білий також широкий. Ще ширший. Написано на ньому 40 градусів. Так, і червона насадка, це в нас. Чорна насадка, це в нас отак от, отакий струмінь. Це, можливо, для того, щоб наносити якусь хімію з оцього бачка. Отакий от струмінь. Да, це для нанесення якоїсь хімії або нанесення самої піни із бачка. Так, з цим розібралися. Сподобалась мені отака от червона, 0 градусів. Точкою вона б'є. На синуль, працюй. Де як класно і потужно воно б'є.
Хай.
Клас. А ну давай показуй глядачам. Давай. Та не в мене ж, ну йолки-палки. <laughs> Давай підходь до погрузчика.
Давай, давай, пробуй. Показуй, як працює. Давай, поправлю. Давай. Дивись, не впади.
Не впаду.
Ти ж тут гарно помий. Тут гарно помий. Двері помий, дивись, в піні все. Та не падай. <laughs> Тебе ж з носа.
О, місяць, місяць.
Де місяць? Отам. В небі.
Да.
Друзі, закінчили ми процес миття нашого навантажувача. Отакий результат у нас вийшов. Руками ми нічого не терли, не натирали додатково. Я вважаю, що супер взагалі. Що ще треба? Ну, отакі от забруднення залишаються. Але, в принципі, сильнішою мийкою його немає сенсу мити, тому що фарба все одно буде відлітати. Без рук тут не обійдеся, так що єдиний момент, піногенератор слабенький. Я думаю, що не проблема докупити сильніший, там в районі 1000 гривень вони коштують, то буде пінить набагато краще. В цілому по мийці скажу, що мийка за свої гроші просто топчик. На свої гроші вона миє на 100%. Сильніше, якщо порівнювати її з Штілем, а в мене є з чим порівнювати, то скажу так, що дана мийка потужна, класна, сильна, питань до неї немає ніяких. Якщо вам немає дівати куди кошти, то, звичайно, беріть Штіля. Якщо думати раціонально, то оцієї мийки вам вистачить з головою. Це я вам говорю на 100% і з повною відповідальністю. Чесно кажучи, я вражений даною мийкою. Думав, що вона буде слабіша, але під мої задачі, під миття тракторів, машин, комбайнів і так далі, то взагалі вистачає на 100%. До речі, гарантія від виробника 36 місяців на дані товари, на дану мийку. Взагалі супер. Якщо вона буде працювати довго і щасливо, то взагалі питань до неї не буде ніяких. Сподобалась мені в комплекті отака от фреза швидкоз'ємна. Раз, зняв. І в комплекті також є 4 насадки. Під любий смак і під любі потреби.
Так, вимикаємо. Так що, друзі, на сьогодні все. Розпаковку зробили, протестували, показали. Я думаю, результат видно наглядно. Також ми помили наші сидіння, пілот. Буду займатися в подальших відео збором сидіння і встановлення на КАМАЗ. Подивимось, воно туди стане чи не стане, бо тут є моменти по оцьому механізмові, ножниці розбиті, бачите, воно там втулочки треба переробляти. Ну, якщо ми зберемо, поставимо, протестуємо, якщо вона буде підніматись високо, то не буде сенсу нею займатися, скажімо так. Підключимо ми напряму до подушки, подамо повітря і протестуємо, як воно буде виглядати на КАМАЗі. Так що, друзі, на цьому все. На цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна. Мирився? Помив? Як тобі мийка? Супер? Клас? Каже лайк. Супер. Каже, все буде Україна. Ну скажи. Ну скажи, я щось куплю тобі. Каже, все буде Україна.
Це буде Україна.
Молодець.
Важко.
Заморився. Все, хватить. Так що, друзі, я думаю, що ми зробили все правильно, купивши нову мийку від компанії Vitals. Головне, що вона нова, фактично по ціні ремонту штіля. Ну а там напишіть в коментарях, можливо, у когось така мийка є, вже є якісь відгуки, хто якими мийками користується. Цікаво буде почитати вашу думку.